Володарка гран-при п'яти міжнародних конкурсів та понад двадцяти п'яти міжнародних премій. Народна артистка України Катерина Бужинська, гість нашої програми «Ліберті Арт. Історія української сучасної музики». Вітаю вас!
Вітаю! Дуже приємно. Сьогодні такий прекрасний творчий телевізійний колектив і одне з улюблених міст Івано-Франківськ.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. І всі разом! Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень.
Який, до речі, у вас настрій перед концертом?
У мене чудовий настрій, тому що це буде зустріч з глядачами. По-друге, Івано-Франківськ для мене, можна сказати, рідне місто. Тут живе мій кум Василь Михайлович Вишиванюк, наш фонд «Чисті серцем». У мене тут багато друзів. Ірина Батюк, композитор, яка написала нам пісню «Діти за мир в усьому світі». І я завжди з радістю приїжджаю в Франківськ. А ще тут така смачна кухня і такі привітні люди.
Ну, такий класний піар нашому місту, але повернемося.
Так це правда? <laughs>
Це правда, це факт. Повернемося до дев'яностих, адже у нас програма про історію української сучасної музики. Я чув, що навіть в одинадцять років ви перший раз пішли на пісенний конкурс і подали самі заявку.
Так, я, я була школяркою. Ну, звичайно, я співала вже з трьох років, і я не те, що мріяла, що я хочу бути співачкою. Я всім казала, я буду співачкою, я вже співачка. І я побачила рекламу, я прийшла подати заявку, сказала, в мене нема музичної освіти, але я непогано співаю. Там були живі музиканти, тоді ще навіть не записували плейбек. І вони погодились безкоштовно мені зіграти дві конкурсних пісні. І ви не повірите, я перемогла, я зайняла другу премію, коли першу премію зайняв сорокарічний соліст філармонії. І це було дев'яносто перший рік.
А я отримала путівку в Польщу і триста доларів. Це були космічні гроші. І до цього часу мої батьки, мої родичі, вони не хотіли категорично. Вони сказали, це погана професія, це просто сором для нашої родини. Ти йдеш навчатись в медичний інститут, чи ти підеш, будеш працювати перекладачем, ніяких співачок. А після того, як я перемогла, я сказала, ну що, бачили? <laughs> І тато мене вже ніс на руках, мама вже була щаслива, і сусіди перестали мені стучати по батареях. <laughs> І вони сказали, так, що ж з цієї нашої Катрусі буде? І ми ще будемо пишати, що ми жили з нею в одному під'їзді. І, до речі, так і сталося.
Ви вже в шкільному віці працювали в філармонії?
Я працювала неофіційно в філармонії і заробляла невеликі гроші і збирала собі на мікрофон, провідний мікрофон Шур, він тоді коштував сто доларів. Я собі його придбала. Ще я виступала в одному з таких дуже ем, престижних ресторанів європейських, куди приїжджали, можна сказати, всесвітньо відомі зірки виступати на такі заказні вечірки для багатих людей. І я виступала, співала там майже кожен день тридцятихвилинну програму відомих хітів. І для мене це була дуже класна школа, тому що мене взяли в джазовий колектив. Найкрутіші буковинські, чернівецькі музиканти, знаєте, взяли мене як молодий талант в свій колектив.
Повірили вам.
Повірили, повірили. А як я туди попала, моя вчитель музики Світлана Петрівна Савчук сказала, якщо ти вивчиш цей джазовий хіт і їм сподобається, тебе візьмуть. Боже, я так старалась, я просто цілу добу, я слухала, я запам'ятовувала, я манеру підбирала, і я змогла це зробити, мене взяли. І отак потрошки, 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 і мене в цьому ресторані побачив Юрій Квіленков. А коли я приїхала в дев'яносто четвертому в Кривий Ріг «Срібне джерельце», був такий дуже класний дитячий фестиваль. Він, до речі, ще зараз існує, і діти виступають. І коли я заспівала, люди в залі не повірили, що це не фонограма. І мене попросили ще раз заспівати просто без музики, а капела. Що я зробила? Отримала першу премію чи гран-прі, тоді я вже і не пам'ятаю, хороший приз. А звукорежисеру я сказала, знаєте, просто тоді зі мною ніхто не їздив, я їздила, вони кажуть, сама, сама поїхала в чотирнадцять років на конкурс. Ресторан мене збирав, в Палаці піонерів мені пошили сукню. У нас був гурток кройки і, і шиття, мені там пошили сукню. І якщо з іншими дітками їхали батьки, родичі, не знаю, якісь спонсори, я приїхала одна. І коли звукорежисер сказав, я не можу повірити, що це такий потужний, м'ясистий, такий цікавий низький голос. А я сказала, ну, мабуть, ви повинні поміняти професію. Ви можете собі уявити, така маленька дівчинка, і я сказала дорослому <laughs> чоловікові, який сидів за звукорежисерським пультом. І після цього Вже Квілінков мене почув, побачив, зрозумів, що е, дійсно талановита молода артистка, і сказав, тобі треба їхати навчатись в Київ. На той час я вже екстерном закінчила школу, раніше на два роки, ніж мої всі однокласники, і поступила на перший курс, курс в музичне училище, училище Воробкевича. Але так як там не було естрадного співу, на академічний вокал. Провчилась один рік, перемогла в дев'яносто четвертому, дев'яносто п'ятому, дев'яносто шостому вже це був Веселат. Це був самий престижний дитячий фестиваль. Я вже була в категорії доросла група шістнадцять років. На наступний день я прокинулась знаменитою, тому що в газеті «Київські відомості» я була на обкладинці, і цю нагороду мені вручала дружина президента.
Ви прокинули зіркою однозначно.
Я прокинулася зіркою вже шістнадцять років, і відразу мене взяли на другий курс в музичний інститут Глієра. Це альма-матер самих потужних, крутих співаків і самих класних музикантів. І так як я постійно гастролювала і їздила на конкурси, фестивалі, то я кажу, що в мене навіть студентства не було. Я не жила в гуртожитку, тому що мене помітили керівники каналу «Інтер» на той час, і вони мені платили стипендію, я могла винаймати житло, тому що з Чернівців я поїхала з однією сумочкою. Я кажу, що я з бідної, але порядної сім'ї.
Ви ж майже перемогли на всіх всеукраїнських фестивалях.
Всі, всі, так, коли я приїжджала на фестиваль, і батьки інших дітей бачили, що є Катерина, кажуть, все, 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 тут Катя, можемо їхати додому. Тобто всі розуміли, що шансів нема. Настільки я, знаєте, була таким стійким олов'яним солдатиком, мабуть, оцей характер, він був закладений з самого раннього дитинства.
Повертаючись до попередньої інформації, що десь двадцять-двадцять п'ять конкурсів, на яких ви в Україні перемогли.
Так, так. І я хочу сказати, що це дуже великий не тягар, а, можна сказати, удар по здоров'ю, тому що це великий стрес.
Так, в такому віці.
І коли я представляла на Слов'янському базарі у вісімнадцять неповних років Україну і тридцять дві країни, а я знаю, що я повинна взяти гран-при. Чого б мені це не вартувало? І перемогла з відривом тридцять два бали. Такого ще не було в історії Слов'янського базару. І після цього ми поїхали з Юрієм Євгеновичем Рибчинським в Зелену Гору, Польщу, і також гран-при. А потім Сан-Ремо я була вже гостею, і теж були в нас трабли, тому що Рай Уно, це всесвітньо відомий італійський канал, директори сказали, що їм сподобалась російськомовна пісня «Щастя, що сниться». Я кажу, ви мене вибачте, незважаючи на те, що я невідома в Європі, я маю свою гідність, і я приїхала з молодої незалежної України. Якщо я буду співати, то тільки пісню «О, моя святая Україна».
І вони так спочатку, я кажу, якщо ви мені не дозволяєте, я просто повертаюся і йду додому.
У них не було варіантів.
Ні, вони були в шоці. Вони думають, боже, що це за дівчинка така? Що це таке?
З України.
Ну, я не знаю, зараз, ну, мені я б якось, можливо, би була б більш дипломатично, тобто я би сказала те саме, але по-іншому, так, могла б е, сформулювати.
Але ви їх переконали.
Але я їх переконала, і я виступала, і я співала «О моя свята Україна». Тоді ще не було інтернету, дві тисячі перший рік. Цю пісню почули на весь світ, українську мову. Боже, люди писали листи з Америки, з Аргентини, з Бразилії, з усього світу, з вдячністю українці.
А ви ж, ви ж була перша з України в Сан-Ремо, так?
Так, так.
Я так, до речі, не чув, щоб пізніше хтось їздив.
Не знаю.
Оце зафіксований момент якраз є в історії нашого українського шоу-бізнесу.
Так.
Так що дякую вам за це. Продовжуючи розмову про конкурси і фестивалі, я знаю, що ви їх дуже багато об'їздили і дійсно перемагали на всіх. Крім цього, ви проводили фестиваль міжнародний в Болгарії української пісні. Я розумію, наскільки складно проводити в іншій країні, популяризувати свою національну культуру, але ви це зробили і дуже вдячний вам за це. Наскільки вас добре приймали болгари, допомагали і скільки учасників було?
Я заміжня за болгарином з українським серцем. Він з Софії, чистокровний болгарин, але він настільки переживає і любить Україну. Ну, я думаю, що, мабуть, це залежить все від жінки. Мабуть, я десь Роксолана. Тому що мій чоловік навіть почав співати українською мовою. І він говорить українською мовою, болгарин. І коли ми їздили в тур українців в Європі, він мені допомагав е, зробити цей тур, то він також виходив зі мною на сцену і співав пісню «Вічно кохати». Я йому за це дуже вдячна. Коли в Україні почалась повномасштабна війна, він разом з урядом Болгарії таємно передавали паливо в Україну. Тоді не можна було про це казати, тому що це було таємно. Ну, є такі політичні нюанси. І цей фестиваль «Під сонцем Болгарії», спочатку він називався «Україна – це ми». Сім років поспіль діти з усієї Європи, звичайно, вісімдесят відсотків це українські діти, співали українською мовою пісні, де були відомі люди з України, де були журі, де були конкурси. Я дякую Тетяні Гусейновій, Еліта Тур. Ми з нею разом об'єднались і зробили такий конкурс-фестиваль, тому що це популяризація нашої культури, тому що це єднання, тому що Україна – це Європа, і ми хочемо бути в одній великій європейській родині. Ми вже і є там, можна так сказати.
Співаймо романсеро про славного тореро, не знайдете ніде ви такого кабальєро, бо це не жарти, кохання це не гра, любов зі смертю поруч, вона її сестра. Море, лагуни і Гори, файну циганку ту знали, і двадцять сім матадорів, і любові прохали.
Ну, говорячи про Європу, я знаю, що ви часто виступали в різних країнах і були на аудієнції у Папи Римського і в штаб-квартирі НАТО, Європарламенті.
Співала в штаб-квартирі НАТО, що ніхто, жодний з співаків світу, ніхто ніколи не співав в штаб-квартирі НАТО. А ми з нашими талановитими дітками співали там гімн нашого проєкту «Діти за мир в усьому світі». Були у Берні, в Швейцарії, де нас зустрічали на найвищому рівні, де нас зустрічали урядовці, серйозні такі потужні політики європейські, і Папа Римський Франциск, Царство Небесне, офіційна аудієнція нашої української делегації.
Тобто ви вже давно займаєтесь благодійністю і волонтерством?
Фонд «Чисті серцем». Ви бачите кожен день сторінки Василь Михайлович, це постійна робота, це допомога і переселенцям, і на фронт, і підтримка діткам. Це дуже серйозна і кропітлива робота кожного дня. Якщо я, знаєте, так на передовій, як артистка, то команда нашого фонду працює за лаштунками, але працює, думаю, що важче, ніж я. Тому що постійно дуже багато роботи і дуже багато допомоги, і не словом, а ділом. А ми з Михайлом Грицканом об'єднались в благодійний тур «Воля», і два роки ми даємо благодійні концерти, збираємо допомогу. Якраз е, на початку війни мій рідний брат Олег, футбольний журналіст, коментатор, він працював на одному з відомих каналів в Києві. Він добровольцем пішов в лави Зе Се У в десяту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс». І були потрібні дрони, допомога, аптечки, техніка, ви розумієте. І ми з Михайлом, я подзвонила Михайлу, кажу, будь ласка, приїдь в Софію, зробимо перший концерт разом, щоб було більше людей, щоб більше зібрати, щоб брати дрони нічного бачення, вони дорожчі, ніж звичайні. Михайло приїхав, причому на свій день народження, восьмого березня, про це нічого не сказав. Ми дали грандіозний концерт, люди були в захваті, просили ще, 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 ще. І так почався наш тур. Італія, Португалія, Іспанія, Німеччина, Нідерланди, Норвегія, Чехія, Словенія, Хорватія. Я навіть всі країни не згадаю. У мене потім був ще тур в Америці, я дала вісім концертів.
То майже вся Європа.
Всі кошти з концертів, які я привезла в Україну і віддала для десятої окремої бригади. Майже вся Європа, дійсно. А потім ми продовжили в Україні. І це вже два роки ми робимо великі тури містами України. І не тільки містами, а маленькими навіть селищами, туди, де люди хочуть бачити. Такі гарячі точки, і Одеса, і Харків, і Дніпро, і Кременчуг.
і Запоріжжя, і Херсон, де чекають, а там найбільше чекають, тому що вони в такому стресі, вони живуть, ризикуючи кожен день і не знають, що буде завтра. І їм ці позитивні емоції вкрай важливі. І люди виходять після концерту, вони окрилені, вони прийшли такі сумні, засмучені, знаєте, в своїх таких думках важких. Виходять після концерту і кажуть: Катерина, Михайло, спасибі, хочеться жити. Борімося, єднаймося, Україна – це ми. Тому пісня, вона надихає, вона дає сили, вона, знаєте, дає надію і віру в краще, що ми переможемо і все буде добре, і ми будемо жити під мирним небом. І, звичайно, дуже багато дітей приходять, і пенсіонери приходять, і вдови приходять, приходять, плачуть, але кажуть, спасибі вам за цей концерт. От на душі прям стало набагато легше. От кажуть, таке враження, що ми були на сповіді. Тому от кажуть, що а, ми з Михайлом воїни світла, нас так назвали. Ми несемо таку щиру і світлу енергію. Я дуже би хотіла, щоб ви сьогодні побували на нашому концерті, щоб ви теж подивилися, як ми виступаємо, щоб ви відчули нашу ауру і зрозуміли, як ми працюємо. І дійсно це наша місія. Хоча мій чоловік мені спочатку сказав: Боже, що ти робиш? В, тро... в тебе троє неповнолітніх дітей, куди ти їдеш? Чого ти так ризикуєш? Ми ж це не переживемо, якщо з тобою щось станеться. От як я можу твій чоловік тебе відпустити? А я йому кажу, ти знаєш, коли в Україні все було добре, мій народ дав мені звання народної артистки України. То де зараз повинна бути я? Я народна артистка чи ні? Він каже, ти права, це твоя місія. Їдь з Богом, будемо молитися за тебе. І я поїхала. І перший час я дуже переживала, якраз ми виступали в Одесі, і дуже гучно летіло, так летіло, що наша машина, джип її хвилею оцею ударною, що трошки би її перевернуло, і стік, скло все воно посипалось. Скажу чесно, що в мене руки тремтіли. А потім потрошки-потрошки я звикла. І, звичайно, я завжди молюсь Господу Богу. Я маю з собою свічечку, молитва в мене завжди в голові, і іду з Богом. Завжди молюсь. Довіряю Господу Богу.
Ви просто молодець.
І завжди, ви знаєте, кажу на концертах всім дівчатам, всім жінкам, зараз вісімдесят відсотків жінок приходить на концерти. Дівчата, ми з вами потужний молитовний фронт. І коли мій брат був майже під ворожим танком, під Бахмутом, а його побратими загинули. І він лишився один, живий. А ми з батьком дуже сильно молились. Ми були в усіх монастирях, ми просто, ми робили все можливе. І він каже, що танк направив на нього дуло, а потім різко розвернувся і поїхав. Це просто, знаєте, ну це Боже диво.
Це дійсно диво.
Це диво. Він каже, я плакав, мене відняло мову, але я сказав: Господи, дякую тобі, що я лишився живий. І коли він приїхав на мій перший концерт нашого туру в Чернівцях, він відпросився на один день і вийшов на сцену, я не впізнала його. До мене на сцену вийшов не тридцятип'ятирічний чоловік, а чоловік з очами дідуся, весь сивий. Це була інша людина, я його не впізнала. Я кажу: Господи, Олег, це ти? Він мене так обійняв, а мені співати пісню «Сила кохання», до речі, я в той час, коли ми з ним зустрілись, попросила, щоб просто його друг зняв його з татом на мобільний телефон. Тому що ви розумієте, де був брат під Бах-, під Бахмутом. І я не знала, чи ще я його побачу.
Як ти, мій сокіл? Я знаю, що важко, що зовсім недавно ми вірили в казку. Ми високо в небі літали на крилах, та клята війна нас розлучила. Я янголом білим до тебе полину, я серце твоє від кулі закрию, усі твої рани цілунком загою. Я янголом білим буду з тобою.
І ми знімали кліп, де герої сьогодення. Там не знімались актори.
Тримайся, коханий,
Там всі люди справжні герої.
Справжні герої.
Їх жінки, їх сім'ї, їх діти, навіть їх улюблені домашні тварини, які теж чекають, коли ж їх хазяїн улюблений повернеться, і як вони, коли бачать, ви, ви оце, зрозумієте, коли собака, пес, він бачить свого хазяїна, він повертається з війни, без ноги, на костилях, але той пес, і жінка, і діти, і вони всі біжать, і вони падають в ноги, вони, знаєте, дякують Господу Богу, що їх тато, чоловік живий, живий, покалічений, покалічений душею, але незламний і живий. Оце найголовніше. Ми з Михайлом завжди, коли починаємо наші концерти, ми співаємо «Україна – це ми». Це пісня, яка набрала більше тринадцяти мільйонів переглядів в Ютубі. Її написав мій творчий хрещений батько Юрій Рибчинський, наш геніальний поет-пісняр, герой України. Це пісня, яка увійшла в хрестоматію, діти її вивчають на уроках музиці в школі. І завжди цю пісню я співаю по всьому світу.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому.
За ці роки ми зробили більше трьохсот концертів, перерахували нашим крутим Збройним силам України більше восьми мільйонів гривень. Я рахую, що на сьогоднішній день кожен має робити все на своєму місці для мрії всіх українців всього світу, це нашої перемоги. Нашим хлопцям дуже потрібна допомога, і тому ми сьогодні благодійний тур «Воля» крокує не тільки Україною, але й Європою. Багато місць ми були. Тобто робимо те, що від, відчуваємо, що сьогодні потрібно нашим, нашій країні.
Скільки у вас пісень в репертуарі? Загальна кількість?
Ну, я думаю, десь до двохсот.
двісті.
Я багато вже тих пісень не співаю. У мене багато ще пісень різними мовами. Я співаю на сьомах мовах світу. Тому якщо все об'єднати, ну двісті буде.
Тяжко співати?
Ні.
На семи мовах маю на увазі.
Ні.
Ні?
Е, найважче мені було співати на івриті. І коли я виступала з, Фінлянд... з оркестром, державним оркестром Фінляндії, я, до речі, забула сказати про Фінляндію, я два рази мала там концерти, і телебачення нас знімало, і навіть був, е, ми, от зараз він же став президентом Фінляндії, він був у нас на концерті, він тоді ще тільки балотувався. І було дуже важко співати фінською мовою, це було дуже мені важко. І на івриті. Коли я виступала, я була з гастролями в Ізраїлі. Одну пісню я зробила на івриті.
Можете зробити багато чого цінного. А чому цінного? Тому що ви маєте багато нагород. А нагороди просто так не з'являються. От розкажіть мені, які у вас є нагороди і які найцінніші.
Я не можу так сказати. Ви знаєте, останнім часом для мене найцінніші нагороди від військових, від наших хлопців, які приходять в зал, слухають концерт і просто підходять і потім кажуть: «Боже, Катя, спасибі тобі, дівчинко, ти так моє серце порадувала». І очі в нього, знаєте, прям сльози. Оце для мене найбільша нагорода. Ці всі професійні нагороди, це, звичайно, це оцінка моєї творчої роботи, це приємно, це досягнення. Але Для мене найважливіше любов глядача, любов простих людей. Якщо я йду по вулиці, і люди кажуть: а, то це ж Катя Бужинська, як у нас на Україні всі лани квітучі, співаємо романсеро про славного Тореро. Україна – це ми. <laughs> Оце для мене оця впізнаваємість, і коли мені кажуть: Боже, та ці пісні, як у нас на Україні, двадцять сім років, вже не одне покоління на ній виросло. І моя мама співала цю пісню, а тепер співаю я. Мені це приємно, що мої пісні увійшли в історію української культури.
Ви знаєте, у нас така добра традиція гарним, красивим жінкам і співачкам, народним артисткам України дарувати чудові квіти. Це вам.
Дуже ви прям вгадали в тон. Дуже дякую, які гарні квіти.
І ще одна у нас є традиція. Ви, як справжній професіонал на завершення нашої програми, можете дещо заспівати?
Можу. А яку пісню ви б хотіли?
На ваш вибір.
Давайте «Україна – це ми». Тому що я вважаю, що Україна – це кожен з нас, це народ України. І я хочу подякувати всім вам, дорогі друзі, хто зараз нас дивиться, за те, що ви не поїхали з рідної землі, за те, що ви тримаєте тил, за те, що ви ходите на роботу кожного дня, за те, що ви сплачуєте податки, за те, що ви донатите, за те, що ви приходите на концерти, за те, що ви живете, за те, що ви одягаєтесь, дівчата, красиво і фарбуєте яскравою помадою губи, тому що ми, українці, будемо жити, будемо співати. І найголовніше, ми будемо перемагати. З нами правда, з нами Бог. Україна – це ми. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Слава Україні!
Героям слава! Катерина Бужинська сьогодні була гостем програми «Ліберті Арт. Історія української сучасної музики». Дякую вам, чудового концерту, публіки і вашого туру. І завжди вас радий бачити, коли ви приїдете до Івано-Франківська і будете гостем нашої програми.
Дякую. Дякую з любов'ю і чекаю всіх на наших концертах. Мирного неба над Україною.